Мій позивний Інгвар, я технік другої роти. В першому батальйоні в нас був «Новатор-1» першого покоління. Це вважався броньований пікап. У нього тільки зашита броньою і капсула була екіпажу в салоні. Все. «Новатор-2» він створений на базі легендарного Форда F550 з об'ємом двигуна 6,7 літра, V-образна вісьмерка стоїть, 300 кінських сил. У нього стоїть 10-ступенчаста коробка автомат. Вага цієї машини становить 9660, грузоподйомність 3340. У нього розход на 100 км в даній місцевості, в даному експлуатації, в нього 40 літрів на 100 км. В першому новаторі не було встановлено ронфлетів в шини. Це дозволяє, коли пошкоджена шина, дозволяє виїхати з зони бойових дій чи з зони обстрілу до 40 км відстань при швидкості до 20 км в час. Це великий плюс. Коли в тебе в лісі пошкоджена шина, тобі ж ніхто ж її не привезе міняти і так далі. В «Новаторі 2» в нього подвеска усилена. І подвійні амортизатори на кожну сторону, встановлені пневмобалони, які регулюють жорсткість і кліренс подвески. Тут ще встановлено з завода фільтр для фільтрації від атаки газу. В нього є клімат-контроль для екіпажу і для десанту. Сам отдельний клімат-контроль. Виробники, вони на помилках першого новатора вони зробили висновок, то, що піхота повинна їздити в безпеці, їздити в броні, їздити в капсулі. Тому що це життя піхоти. Піхота на даний час це все. Тому вони вирішили удлінити його, ну, небагато, на 10 сантиметрів, але вони реально зробили Дуже хорошо, коли вони зашили повністю все бронею. У нього капсула суцільна, що екіпаж, що десант. Він поміщає собі 9 осіб бойової групи. Бойової групи — це тільки бойова група. Ми враховуємо ще туди, що йде водій і кулеметник, так як встановлена на криші турель 12,7 кулеметом Браунінг. Вона хороша машина для рейду, вона хороша машина для штурму города. Ти вивіз, ну, коли штурмує, ти заходиш на рейд чи заїжджаєш на штурм, ти можеш свободно прикрити піхоту, бойову групу з 9 осіб, яку ти вивозиш. Ти, ну, коли працює Браунінг 12,7, по-любому ніхто не підніме голову і не почне тобі стріляти у відповідь. Повертались ми з позиції з піхотою. Ми почули вибух. В салоні була куча пилі, куча диму. Спочатку ми не зрозуміли то, що сталося, тому що машина зупинилася, ми подумали, що наїхали на щось. Але коли пройшло там деякий час, ми зрозуміли, що машина рухається, все добре з машиною, і тоді піхотинці кажуть, що побачили траєкторію падіння, щось падало поряд. І тоді ми зрозуміли, що РЕБ наш посадив FPV-дрон з кумулятивним зарядом, який пошкодив тільки автомобіль, а піхота осталася ціла. Коли піхота сідає в даний автомобіль, да, в будь-який автомобіль, на водія лягає життя піхоти. Це факт, це реально. Водій відповідає за піхоту, він має їх завести в целості і вивезти цілими. Це дуже відповідальна робота. Якщо водіїв не буде в будь-якому підрозділі, піхота буде ходити пішки дуже велику відстань на позицію. Якщо ти теж водій, подавай заявку, вступай в 12-ту бригаду «Азов».
Конечне! Виходить! За проїзд передає мальчик.